Бажаю здоров'я, шановні українці. Перш за все, я хочу подякувати всім нашим людям, які фактично цілодобово відновлюють постачання електрики після всіх цих російських ударів. Багато зроблено в Києві, на Київщині, в східних областях. Через російські обстріли значно ускладнене відновлення на Харківщині, на Донеччині, Сумщині. Росіяни завдали удару цієї ночі по Одесі. Це був цілеспрямований удар по критичній інфраструктурі. Значну частину дронів вдалося нам збити, але, на жаль, не всі були ураження енергетики в Одесі. Робиться все максимально для ремонту, для відновлення енергопостачання. Я очікую на доповідь щодо цього після 20-ї години. Сьогодні було вже кілька важливих міжнародних розмов, і саме енергетика. Енергетика – це ключові речі. Детально працюємо з нашими партнерами, щоб було достатньо підтримки.